Добрый день! Снова я, Зубов Виктор Георгиевич, на берегу реки Харьков. Харьков жив. Солнышко заходит, осенний день. Харьков выживает, и мы выбираемся не только из войны, которая рано или поздно закончится, но и из всего этого маразма советского времени. Ай, Гагарин, Ленин и Кобзон. Теперь мы в этот миф не верим. И то, что был колхозный строй, что жили мы как люди, а не звери. Як будуть згадувати нас, невмiлих, зайвих, небажаних, огидна марiвна вiйна тодi нас взимку ошукала! Як поповзли мурли з русни, тодi ми вчились їх вбивати. Чому повзли? Не мали слів. У вiдповiдь лише гармати. Запеклий бiй! Хто вижив з нас, невмiлих, зайвих, небажаних? Хіба зачухана Москва огиду всю про себе знала? Мерзота, зрада, невiч, сказ! Як жах цей в Марiуполь влучив, тодi вмістився Бахмут в нас, катiвнi Iрпеня i Бучi. Страждань безглуздих, гвалтувань вiд Жукова не вистачало? З яким народом йде вiйна? Кого вбиває Кремль, сучара? Зате і Пушкiна знесли, щоб серця нам не грiв камiння. Все, що лишилось вiд русни, тепер для нас у всьому винне радянський шлях, в безодню шлях, як Чингисхан для України. Чи всіх свiдомість нас знайшла в зачмуханій совковій скринi?
Той Жириновський та Кобзон не краще і не гірше орків, що нас штовхали всі разом на бій з парашею жорстокий. Останній бій? Сказати ні собі і всім живим нащадкам. Чи буде крапка в тій війні для нас, свідомих та бажаних?